Всім привіт! Ми зараз їдемо в Полтаву. Да, Артем? Їдемо на щеплення Артему. Ну, ти не боїшся, ні? Ну, як завжди, хотіли виїхати о 8, а зараз 8:30. Да, даже 8, наверное, 35. Нам їхати десь приблизно 4 години. Ну, я думаю, ми встигнемо нормально. Да, Артем? І ще й всегда, як назло, ми бігаємо, збираємося, ну я бігаю, збираюсь, а Артем спить. <laughs> Всегда, як кудись треба їхати, він взагалі непідйомний, не хоче вставати. Да? Артем проснувся десь, не знаю, в 7, в 7:45, наверное. Угу. Чого ти так довго спав? Да? Все тоді. Поїхали ми. Ми їдемо лише втрьох. Ваня залишився вдома. Що за день сьогодні? Підожди.
П'ятниця.
А, точно. Це у нього ж уроки. І ми їдемо туди і назад. Все, ми це зранку, я думаю, до вечора вернемося.
А що нам 8 часов в дорозі і одна година у лікаря.
Ну да, десь там. Ну, дві хай будемо, побудемо в Полтаві, бо ще поки поїмо.
Ну, хай Ну, да. Хай считаем 10 часов. Сейчас 9 плюс 10 часов, то есть мы часов у 7 будем дома.
Угу. Все, Артем не хоче в креслі сидіти. Сидить поки в мене на руках. Ну, думаю, поки хай, поки ми тут ще їдемо по-домашньому. Далі, як буде нормальна дорога, тоді пересаджу. Такий.
На.
Все, ми вже доїхали, ми в Полтаві. Бери. У нас ще є півгодини, ми заїхали в Макдональдс.
На. На картоплю.
Сідай. А то ми завжди, коли сюди приїжджаємо, ми ніяк не встигали, да, до Макдональдса.
Не встигали.
То була тривога всегда, то куча людей. Акуратно, акуратно. Артему взяли теж дитячий чізбургер, він щось його не хоче їсти. Взяли йому, тобто даємо йому картошку. Куди ти впав? Картошку фрі їсть. <laughs> Ну, я думаю, всі діти її їдять. Да, Тьома? Може, ти заведеш машину, жарко якось. Все, тоді смачного нам. Ням. Будеш чізбургер пробувати чи ні? Ще. Ну, тут якась, якщо чесно, тут якась он котлета куряча, мабуть, відбивна. В клярі нажарена. Ну, я попробувала. Ну, можливо, він таке не буде їсти, я не знаю. Може, булочку тільки поїсть. Будеш булочку?
Що?
Все, зробили вакцину Артему Гексаксим.
І це?
Зараз нас відпустили на, ну, реакцію продивитися. Десь хвилин 20 ми будемо тут, да?
Угу. І це вже остання планова.
Ну да. Наступна буде в 6 років.
Угу.
Що там є, Тьом? Тяті? Да? Ну, якось він дуже не плакав. Чуть-чуть. Да, Тьом? Дивись, скільки іграшок тут. О, а це що, трактор? Да?
Сідай на ослика. Сідай.
Залазь. Ні, не той стороною, не той ножкою. Отак, о, бери.
Він вже й забув.
Бери, пригай, пригай, пригай.
Дай.
Давай. Пригай, пригай.
Пригай, дивись, це дома такий в нас є.
Що? Не хочеш?
Боже, ми так наїлися в тому Макдональдсі, що мені кажеться, що я аж переїла.
У-у-у. З голодухи.
З голодухи, да. Ой, це точно.
От то який шарик. Оце хороша игрушка. Чому в нас нема такої?
А я не знаю, як вона називається.
Ну, якось.
Може, хтось знає, напишіть, як оця іграшка називається. Замовити треба буде. Да?
Да, скажи, хороша.
Клас? Ага, вже он хтось поламав.
Сейчас цей доламає.
Диви, клас. Ого, диви, як відкривається.
Трактор брум-брум, да?
Не хоче казати. Він не знає, за яку ігрушку схватитися. Все нове.
Так.
Не дав послухати себе. Хотіли йому послухати серце і легені, а він боявся.
Я от скільки раз собі і посміхаюсь, думаю, тварин ніяких не боїться. Хоч собака отака ростом з мене лізе на неї, кидається, не боїться. А людей бачить, йому треба десь півгодини, щоб привикнути, а де взяти в лікаря скільки часу.
Ну, нових боїться, да. Угу. Ну да. Ну да. Ми і так ждали, наверное, минут 10, поки він познайомиться з усіма іграшками, які там є. Ну і що в итоге? Він виходив. <laughs> Хотів втекти.
Такий двері стукає, кричить всім пока. Ти уходиш, да?
Ну да.
Крути, крути, давай. От так, крути.
Дивись, скільки тут класних штук є.
Є.
Угу.
Хорошо, як крутиться, да?
Диви, все треба. І то, і то.
Все, все, надо каждую игрушку схватить.
Ну він уже, бач, зато забув.
Угу. А це трактор здоровий, такий брум-брум-брум, да? А це машинка така і быстро поїхала. На. Да, хороший трактор. Розказує чисто.
М.
Давай, сідай.
Ой, дивись, щоб не вдарився об стіл.
Да, давай так, попрыгала, прыгай. <laughs> Все, не хочеш?
Та йому надо, може, його треба подергати, щоб він.
Ти що, цілував конячку, да? Цілував? Погладь, хороша лошадка, хороша, хороша. У, диви. Диви, який здоровий. Воно не поломане, воно просто ось познімалось.
М.
Ось, бачиш? О.
М? Лялі? Він як бачить діток, так хоче сразу до них бігти. Да, Тьом?
Угу.
Все, ми вийшли. У нас все хорошо. Артем чуть не розніс всю больницю.
Скажи, помахав усім пока, да, отак скажи, всім пока, помахав, воздушний, давай показуй.
Маха.
Воздушний.
Так, він дивиться, машин скільки. Все, ми тоді поїхали зараз, мабуть, поїдемо в магазин який-небудь.
І в банк надо.
Да, ще треба в банк. І тут іде дощ. Ну, а в нас, як завжди, ж, дощу нема. Так, ми їдемо додому. Андрій мало поспав сьогодні. І назад їду я. Так, ми вже вдома. Хочу показати, доїхали нормально, все хорошо. Я була за рулем 4 години майже. <clears throat> Це, мабуть, перший раз, коли я так довго їхала. Да, що именно я навіть не вставала. Трошки заніміла <laughs> в мене. Хочу показати, що ми набрали гостинців яких. Казала Андрію, давай спечемо пасок в неділю. А він каже, ну подивимося. Ну, коротше, спекли. <laughs> Я не знаю, якщо нам не хватить цих, зараз покажу, які я взяла, то, можливо, ще й може спечем. Коротше, набрали тут на всіх бублики. Боже, такі бублики класні в цьому маркетопті в Полтаві. Вони такі м'які. Ну, тут на всіх. Будуть їсти всі. Так що наша дієта віддихає. Це, коротше, все було. Це Артем їв. Так, далі. Отакі взяли панетони. Вони м'які-м'які. Взяли різні. Потім познімаю, покажу всередині, <clears throat> коли будемо їсти. Не помню, чесно, де який, але я знаю, що один должен бути з сухофруктами, а другий не помню. Може, з ізюмом. Ну, чи не з ізюмом. Ну, коротше, не буду казати. Одна паска стоїть ця. Це Артем уже її жмакав. 90 з чим-то гривень. І ще отаку пасочку взяли. Так, це треба все розрізати і дивитися, яка вона. Американо теж в них таке класне в цьому маркетопті. Тоже їхній самий, не знаю, мені самий вкусний у них батон. Це вообще такий смачний. І взяли авокадо і лоток риби там. Там, кстати, дешевше, ніж у нас продають на 100 гривень. Все, а це думали, вип'ємо. Ми ж думали, що буде Андрій їхати за рулем, так як він мало спав. І я кажу йому, давай я поїду, що ти будеш мучитися. Ну а що? І він думав, що вип'є нон-стоп і буде їхати. Ну, ми з ним випили скільки? Три кави, мабуть, да. І все. <laughs> Він не пив. І оце ще взяла по акції, таку гадость. Люблю, але дуже рідко.
Так, все. Все, це вода осталася з машини. <clears throat> Все, такі покупки хлібобулочні. Все, зараз підемо з Артемом, він нервничає, бо цілий день в машині, я представляю, як дитина хоч видержала. Ну, він спав. Туди спав, назад спав. І все. Все нормально. Коротше, зараз підемо з ним гуляти. Потім прийдемо, поїмо. Мамка зварила нам борща. Все, їздили нормально. З Артемом по прививці все нормально, температури немає. Веде себе нормально. Все тоді. Всім дякую за перегляд. І всім пока-пока.